Усім привіт! З вами знову я, сьогодні я покажу вам, як пройти Chess Escape. Хто не знає. Я думаю, багато хто вже в цю гру грав. Ось, коротше, як вона виглядає, як називається. Ну і давайте починати. Ми стоїмо зараз в безпечній зоні. Ось так виглядає наша криса. Вона бігає по цим синім коридорам. Так як вона поки що там, ми підемо за сирами. Прикольно, озвучка, до речі, подобається. Тут різні ключі, але... Так, ось перший сир, дивіться, запам'ятовуйте. Йдете через ці двері. Це це десь тут. Далі зайти в безпечну зону. Безпечно. Далі йдемо сюди. Сюди. І ось цій кімнаті у нас є сир. Ой, де туди пішла. Тепер нам треба вертатися. Я хочу вернутися. Я хочу вернутися. Тут багато людей. Криса десь тут. Я рекомендую цю гру грати з підкрученим звуком, бо тут треба чути не крис, це попередження. Тепер йдемо туди. Таким ходом ще не ризикувати. Починаємо збирати наші ключі. Ось тут ідемо прямо, завертаємо сюди, знову прямо. Врізаємося так як в цю стінку, повертаємо і йдемо сюди, так якби до цієї стіни, бо я там рідко ходжу. Завертаємо і йдемо. Тут у нас ще один сир. І ключі. Піднімаємося і покажу вам ничку з сиром. Ідемо сюди, ось тут в стіні така ничка. Ідемо, тут ще си, сині двері. Беремо сир, четвертий наш. Виходимо і йдемо по коридорчику цього, бо там всякі такі штучки в кінці аж вони будуть перші. Стрибаємо і шукаю ці такі двері. Беремо ключ, заходимо в ними і йдемо в білий тунель.
Тут нас перекидує таку кабінку, і нам треба йти до цих дверей і ввести код. Код він, є, він усіх однаковий. три, три, вісім, чотири, два. Я його на пам'ять знаю. Нас перестає оце мигати, музика зникає, ми маємо йти по такому коридорчику. Як тільки бачимо лампочку, зразу йдемо на лампу. Бачимо другу, значить зразу йдемо на другу. Ну і так йдемо попри всі лампи вперед. Якщо ви не бачите ламп, не чуєте музику, от криса зараз біжить десь вверх. Це означає, що ви зайшли кудись в бік, а тут, в принципі, нема куди йти в бік. Ось і ось тут у нас є таке, ви можете взяти пакетик, всяке таке. Перший візьміть сир. Я забув. Перший візьміть сир. І знову, та якби біжіть по цих от ходах. Ну, та якби вертаюся ж туди ж. Бо ви маєте взяти ключі, просто протупив. А ви зразу ж беріть перший червоний ключ, потім сир, там десь криса була. До речі, якщо у вас тут є криса, у вас нічого не анулюється. Ось не біжить от нікуди, ось наш червоний ключик. По-перше, нам вийти, та й ну, що сир треба. Ми маємо пройти отакий паркур, інтересно, я спершу, не спершу на тупому впала. Скачем, скачем, скачем. Попереджаю, десь лісі воно може не зразу вийти.